Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні в нас звіт по проєкту по Project Pan «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що беруть участь шість відтінків тіней одночасно, і це ось ці дві палітри. Давайте подивимось, чи я змогла дійти до якихось результатів. Перша палітра – це ось ця Gravity від Glam Bee. У мене відтінок нуль два. Тут відразу беруть участь шість відтінків. Так, і давайте на них подивимося. Перший відтінок – це ось цей. Як бачите, я змогла дійти до дна в ньому. Так, зробимо сводч. Він вибуває. Будемо ось тут наносити ті відтінки, які вибувають. Ось. Наступний відтінок. Це ось цей. Подивіться, яке тут гарне дно. Ну, в цьому відтінку взагалі було нескладно дійти до дна, тому що, по-перше, це мій улюблений відтінок з цієї палітри, а по-друге, він дуже крихкий і, ну, легко було дійти до дна, бо часто використовувала і ще й кришився додатково. Так, ось ці два відтінка поки що вибувають, і на їх місце ми будемо вибирати нові. Далі, третій відтінок – це ось цей темно-рожевий. Як бачите, до дна я не дійшла. Так, давайте зробимо сводч. Такий не дуже носибельний, я би сказала, відтінок, він залишається. Так, ось тут його нанесемо. Ось. Ну, деколи використовую, але не так часто. І наступний останній відтінок – це ось цей фіолетовий. Я якраз їх разом поєдную, в принципі, виходить непогано. Так само до дна не дійшла, але тут є, бачите, дуже гарна ямка. Можливо, на наступний місяць мені в цьому фіолетовому вдасться дійти до дна. Так, ці два поки що залишаються з цієї палітри, а два вибувають. І дивимось наступну палітру. Це ось така палітра китайського бренду Catkin. Це у мене відтінок С нуль п'ять. І та-дам! Ось цей відтінок. Я так рада, що я дійшла до дна. Я вже не знала, чи дійду, чи ні. І тут з'явилося дно. Я думала точно, що я не дойду, що вже буде, він просто вибуде, так як він вже свої три місяці пройшов, навіть вже це чотири, мені здається. Ну, але я дійшла до дна, і цей відтінок вибуває. Так, і ще один відтінок – це ось цей. Тут, як бачите, ніяких результатів нема, але він так само вибуває, тому що три місяці він свої пройшов. Так, і ці два відтіночки давайте робимо ось тут, бо вони Вибувають. Ось такі. Ось такі вибувають, а ось ці поки що залишаються. Так, і я би хотіла трішки поміняти правила цього проєкту. Ну, тобто три, шість відтінків, як і брали участь, так і будуть брати. Але єдине, я хочу поміняти другу умову. Тобто, перша умова – це я маю дійти до дна, і тоді відтінок вибуває. Або якщо відтінок бере участь три місяці, то він так само вибуває. Але зараз хочу поміняти, замінити ці три місяці перебування на двадцять використань. Тому що я подумала, відтінок може просто про, пробути, пролежати три місяці, і я ним не буду користуватися. А так, вже двадцять хоча б використань він пройде, хоч не дійду до дна, але все-таки добре ним покористуюсь. Що ж робити стосовно цих двох відтінків, які в нас залишаються? Я думаю рахувати, що я їх уже пройшла по десять разів. Тобто їм е, залишається ще або дійти до дна, або десять використань. І давайте виберемо чотири відтінки, які я буду докопуватись до дна, або двадцять використань. Так, перемішаємо гарно і будемо витягувати. Так, перший відтінок. Дивимося, що це. Secret Santa чотири. Це ось ця палітра. І давайте подивимося ось цей відтінок. В принципі, матовий, так. Давайте ближче покажу, як він виглядає. Так, і зробимо сводч. В принципі, я думаю, складно буде дійти до дна, бо він такий добре спресований. Так, але нічого, добре, що матовий. Ось такий, я би сказала, брудно-рожевий, якийсь такий відтіночок. Добре, я, в принципі, задоволена, що цей випав. Давайте наступний вибирати. Так, наступний відтіночок. Що це? О, знов ламель, але інша палітра Moonrise чотири. Це ось ця палітра. Так. Четвертий, ой, четвертий відтінок. Це ось цей. Я так його не люблю. Ну, добре, вже випав, там небагато його, я думаю, попробую, одним словом, беру. Якщо випаде ось цей, я точно не буду користуватись, ну цей ще попробую його. Бачите, як його багато набирається на палець. Його треба отак набрати, потім десь залишки об руку обтерти і чуточку-чуточку набирати, бо інакше він дуже жує повіку. Ну, на руці, подивіться, як він жахливо, ви бачите?
Ось так треба розтирати. Але попробуйте отак розтирати на повіці. Це, по-перше, боляче, по-друге, ви собі там зморшок наробите. Ну, ось так ніби непогано виглядає відтінок, як на руці. А, але в дійсності це не дуже. Я попробую один місяць, якщо щось піде не так, то на наступний раз поміняємо. Це не проблема. Завжди поміняти. Так, давайте далі. Третій відтіночок — це у нас знов Secret Santa. Що? А, який восьмий? Так, Secret Santa восьмий. Це який? Теж матовий, я так догадуюсь. Так, матовий ось цей темно-коричневий. Ну що ж, хай буде. Так, сводч, подивіться, ну це взагалі не темно-коричневий, я би сказала, навіть бордовий якийсь. Тут є вже невеличка така ямка. Так, робимо сводч і будемо вибирати останній відтінок. Ось така поки що гама вимальовується, і вибираємо останній відтіночок. Так, що це у нас буде? Що це буде? Глембі шість. Ну що ж, Глембі. Глембі – це ця палітра, що у нас є. Так, шостий відтінок – це ось цей останній. Це на місце з цього якраз заміна випала. Так, давайте зроблю сводч. Він, правда, світліший трішки. Ось такий. Так. Ну, для складки підходить якраз. Ну, і ось такі відтінки випали. Ну, не скажу, що я супер задоволена, тому що цей сумнівний відтінок і матових аж три випало, і в нас ще один був четвертий, тобто сяючих всього два, один фіолетовий, а другий такий незрозумілий. Ну, але вже як є. Так, ось такі нам випали. Давайте подивимося, що по прогнозах. На наступний місяць я думаю, що, можливо, я оцей фіолетовий дійду до дна. Так, ну я так думаю. І попробую дійти до дна от в цьому незрозумілому відтінку, тому що він, тут, бачите, ямка, по-перше, по-друге, він так, е, ну, так кришиться, багато набирається, його стряхуєш. Ну, тобто, я думаю, що тут до дна складно дійти не буде. От в цьому в мене вбрав участь такий самий, то я за один місяць, бачите, до дна дійшла, то думаю, в цьому так буде само. Ну, подивимось. Поки що я думаю, що два відтінка, інші я сумніваюсь, звичайно, але ми подивимось. Ось такі наразі чотири палітри беруть участь у нас на цей місяць червень. Ще раз покажу, як виглядають відтіночки, і буду з вами прощатись. Всім дякую, що залишались зі мною до кінця. Дякую вам за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!